Я нічого не підписую. Я пройшов через систему і я знаю, як це працює. Ти не мій друг. Усе, що ти намагаєшся отримати, це якесь довбане дурне зізнання. Ти його не отримаєш. Здавалося б, у один із звичайних вечорів дві тисячі одинадцятого року із звичайного магазину севен елевен почали надходити повідомлення до відділу поліції про озброєне пограбування. Але після прибуття на місце події підозрюваного ніде не було знайдено. Після розширених пошуків полісмени почули галас у будинку неподалік і, не маючи інших варіантів, вони увірвалися всередину. Там з пістолетом сидів відомий героїновий наркоман. Не маючи жодних інших доказів, поліцейські затримали його і привезли у відділок поліції для допиту. Цим наркоманом виявився Джеф Пірсон, який і пограбував магазин. Цей випадок увійшов у історію як один із небагатьох випадків, коли чоловік самотужки переміг поліцейських у їхній власній грі, відчуваючи при цьому жахливу героїнову ломку. Ось що буває, коли підозрюваний перехитрив поліцейського. Наступні двадцять чотири години були записані на камерах відеоспостереження у кімнаті для допитів. Але на відміну від інших подібних відео, двадцять п'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року матеріали були завантажені на особистий YouTube канал підозрюваного. Це перша ознака того, що це робить Джефа культовою фігурою і легендою у спільноті любителів допитів. Джеф знаходився під вартою майже цілий день, але всі відеоматеріали із трьох допитів тривали лише п'ятнадцять хвилин. Враховуючи, що пограбування та арешт відбулися у штаті Джорджія, то звичайне мінімальне покарання становитиме десять років ув'язнення, а максимальне – довічне позбавлення волі без права на умовно дострокове звільнення. Але, як з'ясувалося, Джеф не провів за ґратами жодної хвилини свого життя, і замість того, щоб відсидіти кілька десятків років у в'язниці, він провів день, попиваючи напої та пригощаючись цукерками, і при цьому даючи майстер-клас щодо того, як потрібно себе вести під час поліцейського затримання. На даних кадрах показано, які методи будуть застосовувати поліцейські і як Джеф буде від них ухилятися. Кадри починаються з того, як Джеф сидить у маленькій кімнаті без вікон, одягнений у тюремний одяг. Видно, що його вже допитували, і він провів деякий час у камері, ймовірно, поки поліцейські збирали докази і готувалися до допиту. Мене заарештовано? Поки що так. Мене заарештовано. Перш ніж я вам все поясню, перш ніж ми поговоримо одне з одним, я маю зачитати вам ваші права. Добре? Добре, за що мене заарештовано? Спочатку мені потрібно зачитати вам ваші права, але очевидно, що вас звинувачують у пограбуванні. Джеф зразу запитує, чи він арештований і на якій підставі. І з першого моменту нам стає ясно, що Джеф проаналізував своє положення, бо саме так слід вести себе в даній ситуації. Далі можливі два варіанти. Якщо ви не заарештовані і не затримані, то ви можете заявити, що ви не зобов'язані залишатися і відповідати на питання, і можете просто піти. Якщо вас заарештовують, то ви можете негайно вимагати адвоката і мовчати до тих пір, поки він вам не буде наданий. Ці варіанти дають найбільші шанси зупинити поліцію на півдорозі і дозволяють створити найкращий захист. Цікаво те, що коли вас заарештовують у Америці, то поліцейський зобов'язаний сповістити вас про це. Послухайте правила Міранди, які оцей тип зачитує Джефу.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використовуватись проти вас у суді. Ви маєте право звернутися до адвоката за порадою до того, як ми вас допитаємо. Якщо ви не можете дозволити собі адвоката, то ми його вам надамо. Якщо ви вирішите відповідати на питання зараз і без присутності адвоката, то у вас залишається право у будь-який момент припинити допит. Ці три пункти надзвичайно важливі і часто ігноруються звичайними громадянами через страх бути заарештованими. Крім того, через те, що ми часто чуємо ці слова у ЗМІ, наприклад, у поліцейських передачах та фільмах, більшість людей зовсім не звертають уваги на те, що їм зачитують ці права. Вони не усвідомлюють того, що їм насправді надається корисна інформація, яка дозволяє залишатися у безпеці і бути захищеними, перебуваючи під вартою поліції. Однак детектив не згадав, що якщо ви попросите адвоката під час арешту, то вони не мають права продовжувати допит, і у вас є повне неоспорюване право відмовитись відповідати на будь-які питання, які вони можуть ставити. Детектив закінчує свої слова єхидним зауваженням про минуле Джефа, задачею якого є нагадати йому, що він є раніше судимим злочинцем. А ви розумієте свої права? Розумієте свої права, Джеф? Так або ні? Ви розумієте? Нам платять більше, чим тобі, тож ми можемо сидіти тут довго, чувак. Мені потрібно, щоб ви просто відповіли так або ні. Ви розумієте свої права? Давайте розберемося із цим питанням. Ви зрозуміли, що я вам прочитав? Джефу чітко дали зрозуміти, що він має право мовчати, тож саме це він вирішив і зробити. В цей момент ведучий детектив відхиляється у кріслі. Це повинно було показати, що його не турбує мовчання Джефа, і він може залишатися у своєму місці стільки, скільки знадобиться. Але така мова тіла зазвичай вказує на якесь хвилювання. Очевидно, що детектив знає, що це будуть непрості декілька годин для них. Якщо у вас є щось, що говорить про те, що ви не вчиняли це пограбування, то це ваш шанс розповісти про це. Це ти хороший коп? Ні, зазвичай я мудак. Ну ти виглядаєш як мудак. Так, я знаю. Якщо ми говоримо про домінацію, то Джеф просто взяв усе, що було у копів, і викинув це у бак для сміття. Я не питаю, чи хочете ви зі мною розмовляти. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я вам прочитав. Так мене заарештовано? Так, вас заарештовано. Я повертаюся у камеру, я з вами покидьки не розмовляю. Добре, йдемо. У цьому першому раунді допиту Джеф показав саме ту поведінку, яка відповідає його теперішньому становищу. Він знає, що у поліцейських на нього нічого немає, бо якби у них щось було, то вони б не стали із ним розмовляти. Саме тому він мовчить. І ось він повертається у свою камеру, але через дві години його знову приводять в ту саму кімнату для другого раунду. Ви хотіли колу? Так. Ось. Зможеш її відкрити? Чи тобі допомогти? Мені потрібен метадон. Вам потрібен метадон? Так, було б непогано. У мене його немає. У вас є препарат? Я маю на увазі рецепт на нього. Для чого вам метадон? Я бісів наркоман. У мене зараз ломка почнеться. Мені просто потрібно трохи метадону.
Банка газованої води – це все, що попросив Джеф перед тим, як повернутися у кімнату для допитів. Але він відразу ж згадує про ломку, яку він, скоріш за все, вже почав відчувати. Втім, метадон, препарат, який попросив Джеф на початку розмови, може бути використаний для значного зниження ефекту ломки. Він навіть може зменшити потяг до наркотиків, який Джеф, скоріш за все, відчував увесь цей час, поки знаходився під охороною у поліції. Як давно ви приймаєте кокаїн? Дуже давно, друже. Років десять? п'ятнадцять? Навряд чи б я прожив так довго. Про що ви намагаєтесь зі мною говорити? Про те, що відбулося минулої ночі. Послухайте, ось у чому річ. Або ви потрапили у невдалий збіг обставин, або ви пішли і вчинили озброєне пограбування минулої ночі. Так, я опинився в до біса неправильному місці у неправильний час. Але я не вчиняв пограбування. Добре, тоді давайте про це поговоримо. Я не розмовляю з поліцією, чувак. Видно, що Джефу набридло розмовляти на особисті теми, і він хоче повернутися до суті справи. На його думку, його заарештували за те, чого він не скоював, і він хоче як можна скоріше вибратися звідти. Я пройшов через цю систему, я знаю, як вона працює. Ти мені не друг. Ти, блін, намагаєшся мене зловити на гарячому. Все, що ти намагаєшся отримати, це тупе зізнання. Ти його не отримаєш. Джеф, мені не потрібно зізнання просто так. Саме так. Я не намагаюся добитися зізнання. Добре, я скажу. Я не вчиняв ніякого озброєного пограбування, і у вас немає ні одного гребаного доказу, що я це зробив. Відпустіть мене. Все, що ви зробили, це знайшли мене лежачого у будинку мого товариша, бо його собаки, блін, з'їхали з глузду. Виходжу на вулицю, а там одні копи, і вони мене пов'язали. Вони говорять, іди сюди, я говорю, у чому справа. Вони мене обшукали, але нічого не знайшли. Дай це прочитаю. Я не збираюся це підписувати. Окей, ви не зобов'язані. Іронія в тому, що цей поліцейський говорить, що не намагається затримати Джефа, в той час, як він тримає його у наручниках у кімнаті для допитів. Це дуже веселить. Але навіть не дивлячись на це все, кожна частина сказаного Джефом настільки бездоганна, що звучить майже відрепетировано. Це неймовірна демонстрація особистої юридичної освіти, яка стає ще більш вражаючою, якщо враховувати те, що Джеф майже напевно відчував ломку. Я навіть хочу звернути вашу увагу на висловлювання Джефа про те, що поліцейські просто намагаються вибити із нього зізнання. Одним із основних прийомів, використовуваних на таких допитах, є техніка Ріда, створена колишнім поліцейським і психологом у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках після того, як він добився зізнання від людини, звинуваченої у вбивстві власної дружини. Техніка складається з дев'яти етапів, починаючи з ввічливої бесіди про те, чому підозрюваного звинувачують у злочині, і закінчуючи використанням певної мови тіла і дій в ході допиту в якості демонстрації вини.
Метод закінчується пропозицією підозрюваному двох альтернативних варіантів показів, причому один із варіантів більш прийнятний, чим інший. Але який би варіант не був вибраний, він признається винним, і це зараховується як зізнання. Цей метод заганяє підозрюваного у глухий кут і дуже хороший для отримання неправдивих зізнань від невинних підозрюваних. Так, початкова справа, на основі якої була розроблена ця методика, розвалилась після того, як виявилося, що чоловік насправді не вбивав свою дружину, а був обдурений і дав неправдиве зізнання. Розкажіть мені, що трапилося вчора ввечері, просто і ясно з вашої сторони. Я не розмовляю з вами. Добре. Ось чого я не розумію, Джеф. Ти говорив так, начебто ти був готовий сидіти тут і розповідати мені, що трапилося з тобою минулої ночі, а потім раптом я прочитав тобі права, і ти все зіпсував. Я не буду з тобою розмовляти, мені потрібен адвокат. Я не розумію, що змінилось. Тому що я вже все розповів. Ти не розповів. Як не розповів? Ви не сказали мені, що трапилося вчора ввечері. Тепер ти одягнув на мене наручники, і я не можу з тобою розмовляти, бо ти попросив адвоката. Але я скажу тобі прямо зараз, що тебе затримано. Я знаю, я знаю, для чого мені потрібен бісів адвокат, тому що очевидно, що я нічого не робив. І ви, хлопці, знаєте, що я нічого не робив, тому що ви мене вже заарештовували за таке лайно, і ви не брали у мене стільки інтерв'ю. Тож вам бам-бам, дякую за колу. Поверніть мене у камеру, це мій дім. Джеф запросив адвоката і знову відмовляється відповідати на питання, але ми пройшли лише половину цього відео, і здатність Джефа захищати себе і повністю знищити цього копа стає лише кращою. Ось у чому справа. У мене є достатньо доказів вашого пограбування. Зрозуміло? Але якщо ви стверджуєте, що не робили цього, то розкажіть мені свою історію. Я цього не робив. Добре, тоді розкажіть мені свою версію. Ви маєте переконати мене, тому що у мене багато доказів. Яких? Чому я маю вам це говорити? Тут детектив впадає у відчай. Він розуміє, що у нього обмаль часу і повністю відмовляється від будь-яких витончених методів отримання інформації. Замість цього він перейшов до того, щоб по суті погрожувати неправдивими заявами про докази, які він може легко використовувати для обвинувачення Джефа. Якби це все було правдою, то детектив, скоріш за все, спробував би скористатися цим для залякування Джефа, щоб той запанікував і видав більше інформації. Але замість цього він використовує невпевнену риторику, стверджуючи, що раз Джеф не допоміг йому, то і він не допоможе Джефу. Мені не вистачає всього декілька доказів. Назвіть їх. Назвіть. Для чого мені це робити? Ти мені не сильно допоміг. Ти мені трохи, і я тобі трохи. Ми ходимо туди-сюди.
Я можу тобі про них розказати, тільки і ти мені дай що-небудь. О котрій ви прийшли до нього додому? Я знаю, що все, що я тут скажу, може і буде використано проти мене. Звісно, все, що ви тут скажете, але я також можу поспілкуватися із офіцером по умовно достроковому звільненню. Ти несеш несенітниці. Тепер детектив відчайдушно намагається торгуватися із Джефом. Якщо Джеф допоможе копам, то й детектив замовить словечко перед його офіцером про умовно дострокове звільнення. Але Джеф одразу розуміє, що це абсолютно нічого не означає. Хороші відносини із офіцером нічого тобі не дадуть, якщо ти сядеш за ґрати на двадцять років. Це ще більше підсилює думку про те, що поліцейським немає у чому звинувачувати Джефа, а ще показує, що вони знають, що в них лишилося мало часу. Джеф попросив адвоката, а вони все ще сидять і допитують його, начебто це не є жорстким порушенням прав, які вони читали Джефу три рази. Вони знають, що якщо у найближчий час вони нічого не доб'ються від нього, то їхній час закінчиться, а Джеф уважно слідкує за часом. Протягом наступних чотирьох хвилин допиту Джеф продовжує заперечувати і опиратися всьому, що йому говорять поліцейські. Вони згадують про знайдений у нього пістолет, намагаються укласти угоду, намагаються налякати його, знущаються над тим, як йому знову буде опинитися за ґратами без наркотиків, до яких він так звик. Але не дивлячись на це все, Джеф залишається непробивним. Він знає, що тільки він сам може себе врятувати.
I'm done with this.
Так, з мене досить.
I'm not all this shit that I
До біса це все. Оця вся маячня, яку я щойно сказав, буде написана у протоколі, так?
fucking written in Discovery now, right?
Що, ти нічого не сказав? Я маю на увазі, що кожна маленька дурниця, про яку ти мене питав, чувак, буде записана у справі. Я не знаю, записується це чи ні. Прокурор цим займається. Добре. Я маю на увазі, ви наполовину знаєте, як працює ця система, чи наполовину не знаєте? Я правий? Я наполовину знаю, що єдина причина, по якій я сюди прийшов, це отримати бісову колу. І я її отримав. А ще я хочу шоколадний батончик. Але це станеться не скоро. Що? Шоколадний батончик? Чому ні? Мені потрібно до лікарні. Я кашляю кров'ю. Поїхали у лікарню. Останні декілька годин поліцейські допитували людину, яка явно страждала від болю. Відмовляли у доступі до легального рецептурного препарату, який допоміг би йому впоратися із проблемами. Неодноразово допитували його з приводу злочину, хоча у них не було жодних доказів. Увесь цей час Джеф спілкувався з копами як можна спокійніше, просивши при цьому колу і шоколадки. Джеф знав, що будь-яка його помилка у будь-який час може привести до ув'язнення. Тому він скористався своїми правами ідеальним способом. І ось через дванадцять годин його звільнили з-під варти і відпустили додому. Повідомляється, що з цього моменту Джеф почав міняти своє життя. Він зав'язав із героїном і зараз проводить час, викладаючи музику на той самий YouTube канал, на якому були викладені кадри із цього відео.